Заклади освіти України, в тому числі нашого міста, постійно поповнюються оргтехнікою. Цього разу, завдяки плідній співпраці Міністерства освіти та науки України з урядом Республіки Корея, Департамент освіти і науки Дніпропетровської облдержадміністрації отримав для громад Дніпропетровщини новенькі планшети.
Вже майже рік школярі міста Нікополя перебувають на дистанційному навчанні. Зараз дуже актуально постало питання цифровізації освітнього процесу. В минулому році педагоги нашого міста двічі отримували ноутбуки, хромбуки для забезпечення освітнього процесу. Нещодавно наше місто отримало шістдесят дев'ять планшетів для учнів шкіл. Ці планшети будуть розподілені між учнями рішенням педагогічних рад для дітей вразливих категорій населення, які рекомендовані Міністерством освіти і науки. Ці планшети будуть надані в тимчасове користування дітям, які зараз знаходяться на території міста Нікополя, а саме діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, діти, батьки яких боронять незалежність нашої держави або загинули при виконанні бойового завдання, діти з інвалідністю, багатодітні тощо.
Міська влада Нікополя буде і надалі співпрацювати з благодійними фондами та Міністерством освіти і науки України для того, щоб навчальні заклади нашого міста продовжували отримувати сучасну комп'ютерну техніку.
Я рада, що мені дали планшет і буду навчатися дистанційно.
Завдяки цьому планшету ми закачаємо туди всі програми, які потребують для школи. Ми будемо займатися, ми будемо робити домашнє завдання на цьому планшеті.
Я займався на дистанційних уроках з телефону, але не дуже зручно, бо малий екран. Тепер в мене є планшет і буде зручніше займатися, скачаю додатки, Zoom, Viber, книги, щоб було зручніше, і буду пользуватися.